Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам покажу, як накрутити багато лайків, ой, цей, переглядів. О, як ви зараз бачите, у мене сімдесят один перегляд. Ми можемо собі так накрутити до ста переглядів, до п'ятсот, до тисячі, та хто скільки хоче. Ну тут треба мати трошки терпіння. Натискаємо на наше відео.
О, Бориску, здорово!
Потім натискаємо ту, того, на меню і натискаємо мій канал.
Нарешті ми з'явилися на спільній карті. Так.
Натиснули мій канал і тут же пише сімдесят два перегляди. Натискаємо знову на відео. Натискаємо знову мій канал. сімдесят три перегляди. Ну і так можна накрутити досить багато переглядів.
О, Бориску, здорово!
Але тут треба, бачите, сімдесят чотири перегляди. Але тут треба мати трошечки терпіння. Так можна тисячу переглядів. Якщо годинку посидіти, то тисячу переглядів можна накрутити. Е, цей. Якщо я вам справді поміг, підписуйтеся на мій канал і обов'язково пишіть коме-, коментарі під моїм відео. Не забудьте подивитися відео Minecraft чотири крапка сім крапка вісім майбутнє. Тут розповідається, який буде Майнкрафт в дві тисячі тридцятому році. Добре, всім дякую за увагу. Щасти вам!